Час робити вінчик. Ходімо, покажу, як я це роблю. Найліпші ягодки збираю. В суху погоду сонячну, звичайно ж. І роблю з неї таку мізгу кашу-малашу. Челентано робив це ногами, я руками. Отаку штуку я ставлю мізгу цю. Я ставлю днів на 3 для того, щоб вона забродила. Моя бочечка-виручалочка пластикова. Я в ній і квас акації роблю. Восени буде вино тут. Так, загружаємо. Ну, смакотинька. А кислотою трошки собі повідбілюю руки після робіт хатніх і городніх. Ось така штука. Через 3 дні має бути заброжене, але з таким дуже приємним запахом. Далі покажу процес уже в наступних відео.